Стараємося накласти, ми не знаємо, де наше поранення, тому накладаємо максимально високо на кінцівку. Ви самостійно на ту кінцівку, яку вам скажу. Зараз
Точок, да, як було показано. Тобто можна над бровами робити, да, тобто деякий час при реакції на стрес, да, людина не до кінця усвідомлює свої бажання. І після, скажімо, цих процедур, да, коли ви будете собі давити, ваша психіка, да, тобто підсвідомість буде, <laughs> да, таке відчуття, якби б'ють током, да, трохи.
Ну дайте зроблю.
Вони будуть виникати в бойових якихось обставинах. Да? Це можуть бути і ваші звичайні. Суть панічної атаки в тому, що от, да, вона якби приходить хвилювання, страх, ви метаєтеся туди-сюди.
Торкайтеся не до десятої кучності самої.
Ти стріляєш зараз в дев'ятку, чуть вище, щоб ти попав в десятку. Стріляв, в тебе кучно йде, в тебе є всього дев'ятка. Розумієш, якщо ти бачиш, знаєш, якщо є такі стволи, пістолети, коректуй свою стрільбу. Зараз ти бачиш, воно пішло нижче, пробуй трошки вище, щоб попасти в десятку. Десятку. Знову, пішли в дев'ятку. Візьми трошки вище. Пробуй вище цілитися.
Не бачу.
Курочок тяни, не рви його. Бачиш, куди ти стріляєш? Цілься в голову. Так. Чекай, стоп, зараз включу.
Власне, прийнято рішення виконавчого комітету Львівської міської ради про те, що Львівська територіальна громада буде готова до національного спротиву. Напрацьована така програма національного спротиву Львівської територіальної громади. І одним з аспектом цієї програми є навчання і вишкіл дітей, як правило, учнів 9-11 класів, щоб були готові до будь-яких ситуацій, які можуть відбутися або, дякувати Богу, не відбудуться, але щоб діти були готові, як правильно діяти в тих чи в інших ситуаціях. І, власне, такий підхід у нас є комплексний, є напрацьовано кілька напрямків. Перше, це є навчання дітей домедичної допомоги, щоб вони знали, як діяти в певних ситуаціях. Це є навчання дітей стрільби з пневматики і в електронних тирах.
Окрім того, це навчання проводиться для усіх дітей усіх закладів міста. Тобто у нас є визначені кілька закладів освіти, 18 закладів освіти, в яких є діючі тири, тобто приміщення, які є обладнані під тир, і складено графік, розпрацьоване, коли, хто, в який день, скільки дітей, яких класів проводять для того, щоб діти на практиці змогли постріляти з пневматичної зброї. Окрім того, у нас є домовленості з Львівським медичним університетом Крупинського, імені Крупинського. Вони проводять навчання для наших дітей. І щодня, наприклад, вчора такі навчання пройшли учні 9-ї школи, сьогодні такі навчання проводяться для учнів іншої школи. Вчора також проводилося навчання приходили представники з університету безпеки життєдіяльності, наприклад, 44-ту школу. Тобто в нас такі заходи, вони розроблені комплексно. Найкращий, звичайно, підхід, коли дітей навчають всього в комплексі, наприклад, так як ви є учасником і бачите, як це відбувається сьогодні. Сьогодні участь беруть, мають нагоду таку взяти участь тут в Національній гвардії учні ліцею імені Пулюя. І, в принципі, ми вже спланували для кількох закладів освіти, власне ж такі комплексні заняття, такі комплексні навчання проведуться, власне, в Національній гвардії. Це є 36-та школа, 45-та школа, тобто, в принципі, ті заклади освіти, які є близько розміщені до цієї військової частини. Слід зазначити, що, власне, всі ці навчальні заклади, вони давно співпрацюють, один одному допомагають. Власне, і дякуємо військовим, що вони відгукнулися на те, щоб допомогти нам організувати такі навчання для наших дітей. Як бачите, сьогодні є організовано три локації. Перша локація – це є надання психологічної допомоги в різних стресових ситуаціях. Друга локація – це надання домедичної допомоги. І третя локація – це, власне, є стрільба з пневматики. Ну, в принципі, можна сказати, що є ще четверта локація – це є стрільба в електронному тирі. Діти діляться на кілька команд, на кілька груп, і одночасно вони міняються локаціями і здобувають певні навики, певні знання для того, щоб змогти в певний період часу правильно відреагувати на ситуацію, захистити себе, захистити своїх рідних, своїх близьких і навчити знати, як правильно діяти в такій ситуації. І, власне, такі навчання будуть проводитися поступово. Станом на сьогодні поки що ми визначили таких 6 навчальних закладів впродовж лютого місяця. Потім ми надалі будемо напрацьовувати, складати графік, коли будуть проводитися такі навчання і для інших шкіл. Але, окрім того, станом на сьогодні є 18 закладів освіти, де діти з інших закладів освіти вони приходять організовано і вже там вони навчаються стрільби з пневматики. Тобто такі речі є організовані. Окрім того, ми організовуємо навчання для стрільби, щоб і мешканці міста Львова, як правило, це батьки учнів наших закладів освіти, вони Мають право записатися онлайн в чергу, тобто що вони зголошуються на те, що вони хочуть отримати навики, постріляти зі зброї. Також ми їх в тирах приймаємо після навчального процесу ввечері. Є визначена в кожному закладі освіти, ну, власне, в тих 18, але ми в 16 закладах освіти ми будемо таке проводити, тому що там є приміщення, які є найбільш краще адаптовані до тиру, це підвальні приміщення. Власне, батьки, вони зголошуються на те, щоб постріляти, щоб отримати такі навики. Є відповідальна особа, яка їх зустрічає, формує групу і проводимо такі навчання.
Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що зараз є в лютому напрацьовані певна кількість шкіл, які є з Франківського району. Чи такі комплексні навчання, і коли вони, зрештою, плануються для інших шкіл, скільки загалом часу буде, власне, виділено на ці комплексні заняття, тобто чи планується охопити всі школи?
Власне, ми плануємо охопити школи. Просто зараз, власне, Національна гвардія нам надала таку пропозицію, ми з ними вели переговори і вони погодилися. Ми поки що на даний момент такі комплексні заходи організовуємо для тих шести закладів, які є визначені. Надалі ми будемо проводити такі навчання комплексі і для інших шкіл. Але ще раз наголошую, що навчання зі стрільби, а також до медичної допомоги проводяться для всіх учнів 9-11 класів усіх закладів освіти міста Львова.
Тобто в межах Нацгвардії, правильно я розумію, будуть там поступово це робитися, а в локалі.
Будемо складати графік, звичайно, ми ж не можемо заважати людям працювати. Це все є сплановано, як бачите, організовано на певну годину, в певний час, певна кількість дітей. І все це організовано ми проводимо.
Скільки ці заняття тривають, ну так, в часі, там, годину, дві?
Сьогодні, наприклад, такі навчання відбуваються з 10 до 12 години, тобто, в принципі, це є приблизно 2 години.
Так, ви вже розбирали, так? Да? Ще не розбирали. Його просто беремо, знімаємо. І то з'єднується ми тут себе, і вона сама витягається. Так. Одним движенням руки. Просто беремо, знімаємо шомпол, вставляємо затвор, прокручуємо його до цього діапазону, щоб
Взагалі, усіма навчаннями і особового складу, і в цьому разі учнів, які сьогодні прийшли, займаються інструктора, які є у військовій частині 3002. Це фахові інструктора, і робота яких лише навчати. Вони самі навчались для цього, і багато з них навчалися у наших іноземних колег вже багато років тому. Щорічно вони підтверджують свою кваліфікацію, опановують якісь нові знання, здобувають, тому що Дуже швидко змінюються протоколи, наприклад, надання там медичної допомоги щопівроку можуть змінюватись, тому вони постійно навчаються і свої знання передають іншим військовослужбовцям, а сьогодні ще й ліцеїстам і школярам.
І скільки часу планується такі навчання? Чи, можливо, якось ви обговорювали з управлінням освіти, наскільки це довготривала співпраця буде?
Наразі це вже другий день поспіль. Вчора до нас приходили учні шкіл саме Франківського району, сьогодні теж і на завтра планується. Попередньо ж є домовленість, що наступного тижня теж такі навчання будуть продовжуватись. Ми, в принципі, йдемо на зустріч і часто просто ходимо до шкіл, навчаємо дітей. Зараз вони прийшли до нас. На території частини більш цікавіше проводити заняття, тут є більше можливостей, і зброя, яку вони можуть навчати збирати, розбирати, і мультимедійний тир, який ми можемо використовувати.